Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам відео, що необхідно для того, щоб отримати дозвіл на зброю, в даному випадку гладкоствольну зброю. В принципі, різниці на нарізну і пневматичну зброю. Різниця в тому, точніше так, що просто сам дозвіл буде стоїти набагато більше, а всі документи в принципі, виглядають одинаково. Тобто, в першу чергу, що вам необхідно буде зробити, це отримати ось такі от сертифікати про проходження психіатричного огляду, форма такого сертифікату номер 122, і сертифікат про проходження наркологічного огляду, форма такого сертифікату номер 140. Тоді, як ви пройшли огляди і отримали такі сертифікати, вам необхідно буде отримати ось таку от медичну довідку. Так, ще забув сказати, сертифікати недорогі, 32 і 36 гривень, точно не пам'ятаю, ну приблизно десь отак от. Медична довідка, вартість її 90 гривень. Значить, вона видається на 3 роки, тобто вам необхідно буде проходити медичний огляд кожних 3 роки. Ось так от вона виглядає, вона видається лікарем головним. Так, що вам необхідно буде далі, це купити сейф обов'язково для зберігання зброї, закріпити його до стіни або до підлоги. Підійти до участкового по вашому місцю проживання і сказати, що ви хотіли би отримати дозвіл на зброю, вам необхідний рапорт в дозвільну систему. Він знає, який це має бути рапорт і що буде, які будуть дії, він прийде до вас, огляне місце зберігання зброї. Сейф має бути обов'язково на дві камери, тобто перша камера — це на зберігання самої зброї, друга камера на зберігання набоїв. Так, якщо це все буде, він вам обов'язково випише такий рапорт. А і ще він якби має познайомитись з вашими сусідами, чи в них на вас немає скарг, тобто чи ви повністю адекватні, як вони вас охарактеризують з якої сторони, чи позитивно, негативно. Ну і тоді виписують такий от ордер. <clears throat> Ордер, рапорт, перепрошую. Він безкоштовний, цей рапорт.
Тобто це обов'язок самого участкового. Далі вам необхідно буде отримати страховку на зброю. Вартість такої страховки 51 гривня. Ось страховий платіж, будь ласка, вона видається в будь-якій страховій компанії, яка страхує автомобілі. Автомобілісти, я думаю, всі знають. Можна навіть звернутися до своєї страхової компанії. Вам буде плюс. Так, далі вам необхідно отримати довідку про несудимість. Вона видається в Міністерстві внутрішніх справ України. Терміни очікування і сума цієї довідки, я вам скажу, значить, якщо очікувати місяць, то безкоштовно. Якщо менше, ну, в принципі, вони вам там свій прайс скажуть, ви не переживайте, вони вам самі все скажуть. Ви тільки оприділіться, чи вам не терміново, чи вам терміново. Якщо терміново, то необхідно буде заплатити. Ось така от довідка, ось так вона виглядає. Так, далі вам необхідно пройти ознакомлення зі зброєю. Це така інстанція Волинський обласний благодійний фонд правопорядку і безпеки громадян. Ця довідка про те, що ви пройшли курси вивчення матеріальної частини зброї, практичні стрільби, ну і так далі. Ось так от вона виглядає. Вартість такої довідки 120 гривень. Вам видадуть, значить, рахуночок. На рахуночку буде написано благодійний внесок в Волинській обласній правопорядку і безпеки громадян. Ну, без такої довідки вам не видадуть дозвіл, вона необхідна. В принципі, це знаходиться така інстанція біля любої дозвільної системи. Так, далі, що вам необхідно буде? Сертифікати ви зібрали, довідки, медичні довідки, рапорт і страховку ви зібрали. Далі ви йдете в дозвільну систему з цими всіма документами. Кажете, що ви хочете отримати дозвіл на покупку зброї. Тобто вам видають ось такий от бланк, отак от він виглядає. Цей бланк, термін його дії 3 місяці, тобто у вас буде час на протязі 3 місяців вибрати собі зброю, яка вам підходить, подобається, ну і так далі. Значить, коли ви купили цю зброю, в 10-денний термін вам необхідно її зареєструвати. Якщо не зареєструєте, то Потрібно буде вам її повернути в управління Волинської області. Так, ну ось так оця довідочка виглядає. Вона в двох екземплярах видається. Тобто один екземпляр залишається у вас, а другий екземпляр, дублікат, залишається в дозвільній системі, там, де ви купляли цю зброю, якщо ви купляли її з рук, а ні, вона залишається в магазині зброярському, якщо ви купляли це в зброярському магазині. Ну, тобто ось так от. Після того, як ви це все зробили і купили, значить, саме головне забув, вартість такої довідки. Значить, ось десь в мене були рахуночки, значить, 300 гривень, 51 гривню, 60, 61, 18 і 9 гривень. Ну, ось так от. В общій сложності це все десь виходить в районі 500 гривень, якщо я не помиляюсь. Так. Дальше вам зі зброєю ви і з довідкою приходите після того, як ви купили в дозвільну систему, вам її реєструють, на протязі тижня видають ось такий от дозвіл на зберігання зброї та набоїв. Ось так от він виглядає в розгорнутому виді. Термін його 3 роки, тобто кожних 3 роки необхідно буде поновлювати його. Так, він в загорнутому виді. МВС Україна, дозвіл на зброю. Ось. В общій сложності ці всі документи, якщо ходити самому по всіх цих інстанціях, ну, в районі 1000 гривень, це максимум. Нікому не треба платити на лапу, це все їхні обов'язки видати вам ці довідки. Я думаю, немає тут нічого сложного. От, в принципі, все. Що вас цікавить, можете запитувати в коментарях. Я відповім обов'язково на ваші відповіді. На даному етапі я проживаю в місті Луцьку, я проходив в місті Луцьку, можу розповісти, на якій вулиці, куди заходити, в які двері і так далі. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. До побачення.